Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. Уявіть собі мільярдера, спадкоємця однієї з найвідоміших династій С Ш А. Він мріє про спортивну славу, будує ціле тренувальне містечко, але все закінчується пострілом. Один із найвідоміших тренерів у світі боротьби гине, а ім'я вбивці – Джон Елеутер Дюпон. Ця історія про те, як гроші, слава і психічна нестабільність можуть перетворити на реальність найстрашніші фантазії, божевілля, параноя і вбивство, яке потрясло увесь світ. Історія починається ще у вісімнадцятому столітті. Сім'я Дюпон – це американська аристократія. Вони створили хімічного гіганта DuPont, відповідального за такі винаходи, як тефлон, нейлон і навіть порох. Сім'я володіла мільярдами, але водночас приховувала чимало секретів. Багато представників роду мали психічні розлади, зловживали алкоголем або жили ізольованим життям. Джон Елеутер Дюпон був нащадком цієї династії, і схоже, що він успадкував не лише гроші, але й демонів.
Is the main trophy room where a lot of our sports trophies are housed for biggles, wrestling, horses, ponies, swimming, modern pentathlon, and the entire sports history of the DuPont family that was started by my mother and my father back in nineteen.
У молодості Джон був захопленим орнітологом, хіміком та навіть писав кілька наукових робіт, але він завжди залишався аутсайдером. У школі з нього насміхались, а у сім'ї просто ігнорували. З часом його інтереси змінилися у бік спорту. Він зафіксувався на боротьбі, класичній, олімпійській, але Джон не просто хотів бути спонсором, він хотів бути частиною команди, тренером або навіть борцем. І він створює Foxcatcher Farm – гігантський тренувальний центр для спортсменів, справжня олімпійська база на території його приватного маєтку.
Там і з'являється легенда американської боротьби Дейв Шульц. Дейв Шульц – олімпійський чемпіон, доброзичливий, харизматичний. Усі його любили. Він був справжнім золотим хлопцем. Він був не просто спортсменом, а справжнім дипломатом у світі боротьби. Він погодився працювати з Джоном Дюпоном не через гроші. Він вірив у розвиток спорту та вірив у людей. Він щиро намагався підтримати Джона, попри його дивну поведінку. Як стверджували очевидці, Дейв був як брат Джону, але з роками ця дивна поведінка ставала дедалі більш тривожною. З часом Джон починає вірити у те, що за ним стежить уряд, що спортсмени – це агенти, а в стінах спортивного комплексу – жучки. Він починає носити з собою зброю, ставить камери, ходить в камуфляжі та наказує арештувати всіх зрадників на території маєтку. В той час багато спортсменів залишають ферму, але Дейв Шульц залишається, чи то з лояльності, чи з надії допомогти своєму другові. І саме це рішення коштувало Дейву життя. двадцять шосте січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Джон Дюпон під'їжджає до будинку Дейва, виходить з машини і без жодного попередження стріляє в нього тричі. Перед очима дружини, перед очима дітей Дейв вмирає на місці. Джон тікає у свій маєток, замикається всередині. Починається довге сорокавосьмигодинне протистояння з поліцією. Його беруть під варту лише після того, як відключають опалення, і він виходить, замерзлий, з піднятими руками. Суд визнає Джона Дюпона винним у вбивстві третього ступеня. Він психічно хворий, але здатний постати перед правосуддям. Він отримує від тринадцяти до тридцяти років ув'язнення. У дві тисячі десятому році Джон Дюпон помирає у в'язниці, так і не визнав своєї провини.
Yeah.
And as time went on and the years progressed, the idea sprouted out. You got your certification, you got your trauma unit.
Ця історія стала основою для фільму «Мисливець на лисиць» з Стівеном Кареллом та Ченнінгом Татумом, який отримав світове визнання. Та справжня спадщина – це не фільм, це питання, чи можливо суспільству запобігти трагедії, коли в гру вступають великі гроші, хвороба і вседозволеність. Дейв Шульц залишив по собі не лише медалі, він залишив пам'ять про людяність і силу духу. А Джон Дюпон – попередження. Навіть мільярди не врятують, коли втрачається зв'язок із реальністю. З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.